Привіт всім! Прийшли на нашу нову ділянку. Ми тут уже заклали малинники. Це рожева малинка ремонтантна. Дивіться, як гарнесенька. А це синя Кумберленд. Я її трошки почистила, підв'язала, ми таку опору зробили. Ось. Ну, синя вже чи чорна родила, а ця тільки починає, приживається. Ось так. Що ми тут робили? Ми викопали такий рівчак тут. І у нас тут поряд ліс. І я все, що там нападало, гілочки, листочки згребла, склала в цю траншейку, закопала і посадила малинку. Надіюсь, на наступний рік дасть гарний результат. А синя вже чи чорна приживається. Ось така у нас тут краса. Довжина діляночок десь близько ста метрів. Ще посадила тут полуничку, але козлики ходять і її з'їдають. Щось, щось залишилось.